Вітаю всіх! Хто дивився мої попередні відео, той пам'ятає, який вигляд мав мій новий трактор, коли я його закінчив будувати. А тепер питання. Що в ньому змінилось? <laughs> Це даю такий тест на уважність для тих, хто пам'ятає все-таки, який був цей трактор. Вгадали, не вгадали? Така підсказка. Подивіться на раму. Рама стала повністю в горизонтальному положенні. Вона мала деякий нахил в сторону заднього моста, а тепер вона повністю горизонтальна. Ну, я думаю, що вже більшість підгадали, в чому справа. Справа в тому, що у мене стоять зовсім інші задні колеса. От дивіться. Коли я цей трактор побудував, я його, звісно, зразу почав випробовування. От, везде я, де міг, їздив, то такі висновки: в городі працювати з тими колесами, котрі у мене були перед цим, а у мене були перед цим мосвичовські колеса, тому що у мене ззаді мосвичовський мост, і в мене були стандартні мосвичовські колеса. Так от, з тими колесами він гарно все в городі робив. Тягнув без всяких проблем, без пробуксовок картофелесажалку. У мене він окучував нормально, і ще інші роботи робив. Тобто в городі я ніяких проблем не мав. Але коли я виїхав за село, от, і почав гасати там по полях, по лісах, тут у мене виявились проблеми. Проблеми в тому, що там, де такі більш-менш лужі, можна застряти. Тому що колеса москвичовські, вони як лижі, просто лижуть поверхню землі, і ніяких там ґрунтозацепів нема, і вони просто скользять, і на цьому все. І приїхали. Або чимось потрібно тягнути, або підтолкати, або ще якось іншим способом виїжджати. Тому в мене така була дуже головна боль, що і як зробити. Те, що я буду використовувати цей трактор тільки для того, щоб в городі Їздить там, робить свою справу, це не варіант. Я хотів би, щоб він у мене був і в городі, і щоб я міг ним виїхати на природу, і щоб коли я виїхав на природу, щоб у мене ніяких не було проблем. Хоч дощ, хоч не дощ, хоч калюжі, хоч не калюжі, хоч якась там висота, хоч впадіна, щоб він везде міг заїхати так, як у той мене трактор, який я побудував раніше. Той мене без всяких проблем завжди все долав, я привик так. Тому для мене оце було, що я поїхав і забуксував був на полі в такій невеликій канавці, яка була наповнена водою. Я просто був шокований. Для мене це було не так приємлемо, тому я задумався, що ж все-таки робити, як робити. Перебрав багато варіантів, в тому числі, щоб поставити колеса R13, тобто типу під москвичовські диски, але вже з йолочкою. Але я не знайшов таких колес нормальних, тому що ті, які продають, мені не внушають довір'я. Вони типу, що то, ну, під різними брендами вони продаються, але то 100% Китай. І я дивився, у деяких вони взагалі погано працюють, в тому, я маю в виду на ізносостойкость. От, а в деяких вони вроді нормально працюють, тому це був для мене вже не варіант. Я не захотів цього робити і вирішив поставити на задній міст уазовські колеса, котрі ви бачите зараз. Але поставити просто уазовські колеса, це буде набагато краще, ніж москвичовські, але це теж не вихід із положення, якщо їх не доопрацювати. Вони теж мають широку площу катання, от, і там грунтозацепи тільки по краях. А по центру у мене земля тут така дуже тяжка, будемо так говорити. Якщо спечеться земля, то вона як цемент все рівно. То в будь-якому випадку потрібно ґрунтозацепи, тому що воно буде, оця центральна часть буде як лижі, і колеса теж будуть проскальзувати. Тому я вчора повністю всі оба колеса нарізав грунтозацепи, як ви бачите. Давайте поближе. Ось це колесо в такому вигляді зараз. Ну і там те теж однакові вони. Нарізав грунтозацепи. Грунтозацепи я нарізав так, щоб і не було взагалі ніяких центральних ліній, щоб все проривалося, щоб були переривчасті. От, тоді є велика вірогідність, що навіть якщо дуже твердий ґрунт, то все рівно будуть ґрунтозацепи цеплятися за ґрунт і трактор буде їхати. Так от, я цілий день вчора цією працею займався. Наскільки я дивлюся, от я сам дивуюсь собі, вроді я як ніби професіонал все зробив. Я сам не ожидав цього, що в мене гарно так вийде. Я корд ніде не зацепив абсолютно і досить глибоко брав, знімав остатки резини, от, щоб були клики. От, і от вийшло те, що вийшло. І також, хто бачив моє вчорашнє відео, як я робив це, і хто бачив, в якому стані вони були, то тепер зараз подивіться, вони вже підкрашені і поставлені вже на своє місце. По ширині абсолютно так же чомусь <laughs> вийшло, як і москвичовські диски. Ну, це відносно так же, як сказав би, тому що у мене по центрам на дисках москвича 62 см, а ці поміряв по центрам 64, на 2 см різниця. Ну, це взагалі нічого. Тобто ці колеса будуть чітко йти по рядках, по тих рядках, котрі я нарізав ще старими колесами, і це мене радує. От, тому що не потрібно буде нічого переставляти там і міняти і так далі. От, тепер поставив ці колеса, я вже сьогодні їх випробував. Я сьогодні вже їздив в ліс, вже не дивився ні на яку. А перед цим у нас ночі пройшов дощик гарний. От, і я не дивився ні на яку дорогу, їхав, як хотів, так і їхав, і в мене везде вийшло проїхати. Тобто без проблем я проїхав.
Звісно, не ці, я буду реалістом, ці колеса не будуть так працювати, як ті, які у мене зараз стоять на попередньому тракторі МТЗ-82, тому що там дійсно клики, і дійсно там зацепи такі, що у мене двокорпусний плуг легко тяне, без пробуксовок. От, а ці дещо не слабіші, але для моїх потреб в городі вони підуть так, зайдуть так, як треба. І не тільки в городі, а і також для того, щоб їздити десь на природу по своїм справам. Тобто я сьогодні протестував і залишився дуже задоволений. Ну, ось така в мене новина. Нові колеса на задній міст. Це, думаю, тільки цей задній міст все-таки не УАЗовський, а все-таки газ. Ой, газ кажу, Москвич 412. То якщо він Москвич 412, а ці колеса в декілька разів, мабуть, масивніші, то чи не буде якихось проблем з мостом потім, чи не буде ламати нам планетарку, чи полуосі, чи щось. Але я думаю, що нічого не повинно бути. Тому як москвичовські колеса, верні, москвичовський міст, він з запасом працює, і москвичовські колеса буває на автомобілі дуже мають серйозну нагрузку. Я думаю, що повинні все витримати, ці колеса і цей міст. Ну, от така у мене радісна новина, друзі. От, я чому радісна? Тому що у мене була дуже-дуже проблемна ситуація це з задніми колесами. Я коли побачив, що у мене проблеми на природі, я був дуже розстроєний. От тепер все стало на свої місця. І буду далі його іспитувати, буду доопрацьовувати. Якщо щось у мене там буде нове, я буду включатися.